За день у пункт допомоги, який розташований у Палаці учнівської молоді у Луцьку, приходить до ста переселенців, розповіла волонтерка Оксана Салій.
Одіялко взяли, іграшки знайшли для дитинки, допомогли. Взуття так само, я собі весіннє взуття знайшла.
Вікторія Мізенко з Херсона. Каже, на Волинь з мамою та двома дітьми приїхала три місяці тому.
Хлопчик шість місяців буде і син сім років. Страшно було. Були в окупації, родила в окупації. Чоловіка розстріляли на третій день війни. Час від часу приходимо за речами, то дітям то зимове, вже зараз треба якісь і весінні речі, і взуття, бо вже скоро будемо пробувати ходити. <laughs>
Верхній весняний одяг для доньки шукає Наталія Молчанова з Луганської області. До Луцька жінка приїхала торік у березні.
Зайшли подивитися а, гарні речі. Ми тут з десятого березня. Туди не хочу. Я не працюю, у мене є е, своя соціальна сторінка. Працюю флористом сухоцвітів. Підтримує держава.
Час від часу у пункт допомоги приходить сімдесятидворічна Ніна Попова з Сєвєродонецька. Жінка на Волині майже рік.
Ехала на три дня. Дочка с Харькова сюда сбежала, меня выплакала. К городу, к людям никаких претензий. А на душе тяжело, хочется домой. А дома русские. Туда не хочется. Хочется обуться, пока не нашла ничего.
Сортує одяг волонтерка Діана Гринюк. Каже, робочих рук не вистачає.
На даний час ми зимове ховаємо, на склади його відвозять, будемо діставати все весняне. Рук не вистачає, людей не вистачає, і ми стараємося його трошки облагородити, щоб легше було людям шукати.
За рік повномасштабної війни благодійну допомогу тут отримали майже п'ятдесят тисяч переселенців, сказала волонтерка Оксана Салій.
На початку було важко морально, тому що це були перші напливи, це була Волноваха, це був Маріуполь, це були люди, які виривалися з окупації, які розказували жахливі історії. Ми плакали разом з ними. З березня по липень місяць, ну це було в день більше ста п'ятдесяти людей. На сьогоднішній день, звичайно, наплив людей трошечки спав. Ми можемо приймати сімдесят людей, сто людей в день.
Зі слів Оксани Салій, пункт допомоги у Палаці учнівської молоді працює в понеділок, середу та четвер з дев'ятої до вісімнадцятої години. Оксана Кот, Віктор Легіньковський, Суспільне новини, Луцьк.